Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Судаков може перейти в сенсаційний клуб. Борнмут хоче купити Володимира Бражка. Циганков очолив рейтинг Ла Ліги. Від Довбика мало користі. Італійський змій знищив українця. Мадридський Атлетіко зацікавився можливістю підписання півзахисника донецького «Шахтаря» Георгія Судакова. За інформацією El Gol Digital, матрасники активно шукають гравця для підсилення середньої лінії поля. Серед кількох кандидатів їхню увагу привернув саме Судаков. Повідомляється, що «Шахтар» може погодитися на продаж півзахисника влітку двадцять п'ятого року за п'ятдесят мільйонів євро. Ця сума є підйомною для Атлетіко, особливо враховуючи вік гравця, йому лише двадцять два роки. У поточному сезоні Судаков уже провів дев'ятнадцять матчів за «Шахтар», відзначившись вісьма голами та трьома асистами. Чинний контракт гравця з клубом діє до кінця двадцять восьмого року. Любиш футбол? Тоді тобі точно до нас. Підтримай наш проект і будь в курсі всіх футбольних новин. Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм просто зараз. Щоденні апдейти, актуальні події та атмосфера гри. Посилання в описі та ку ар код чекає на тебе на екрані. Півзахисник «Динамо» Володимир Бражко може змінити клуб вже найближчим часом. За інформацією Футбол двадцять чотири, англійський Борнмут проявляє зацікавленість у трансфері Бражка. Скаути «Вишень» уважно спостерігали за його грою під час листопадових матчів збірної України та Ліги Європи. Очікується, що угода може відбутися влітку двадцять п'ятого року, а її орієнтовна сума складає двадцять мільйонів євро. Нагадуємо, чинний контракт Володимира з «Динамо» розрахований до тридцятого червня двадцять восьмого року. У цьому сезоні двадцятидвохрічний півзахисник провів двадцять один матч, забив три голи та віддав три результативні передачі. Його ринкова вартість, за даними Трансфермаркет, оцінюється в сім мільйонів євро. Нагадуємо, що у складі Борнмута вже грає ще один українець – захисник Ілля Забарний. Дякую всім за вашу активність. А ми підготували нове питання для справжніх фанатів футболу. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Скільки разів «Динамо Київ» ставала чемпіоном незалежної України? дванадцять разів, десять разів, шістнадцять разів, вісімнадцять разів. Легіонер Жирони Віктор Циганков залишається ключовим гравцем у складі каталонського клубу. Український півзахисник очолив рейтинг Ла Ліги за кількістю ривків, гострих проходів із м'ячем у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, повідомляє прес-служба чемпіонату. Циганков виконав шістнадцять таких дій, що стало найкращим результатом у поточному розіграші першості Іспанії. двадцятисемирічний вінгер випередив у цьому показнику таких зірок, як Ламін Ямал, Вінісіус Жуніор і Кіліан Мбаппе.
У поточному сезоні Віктор зіграв за Жирону десять матчів у всіх турнірах, забив один гол і віддав один асист. Варто зазначити, що українець пропустив майже півтора місяці через травму підколінного сухожилля. Його контракт із каталонським клубом діє до тридцятого червня двадцять сьомого року, а трансфермаркет оцінює гравця у тридцять мільйонів євро. Українець чотири матчі поспіль не може відзначитися результативною дією за клуб, а з урахуванням збірної України суха серія триває шість поєдинків. Видання джаларосі крапка нет за матч з Тоттенхемом поставила Довбику найнижчу оцінку серед усіх гравців Роми – всього п'ять балів. Йому треба прокинутися, бо поки від нього мало користі, безжальний вердикт італійців. Додамо, що свій наступний матч Рома зіграє другого грудня, коли прийматиме сильну Аталанту в рамках чотирнадцятого туру серії А. Артем Довбик став найдорожчим літнім трансфером вовків, перейшовши з Жирони за тридцять з половиною мільйонів євро. До початку своєї голевої засухи українець встиг відзначитися шістьма голами та одним асистом. Міжнародна федерація футболу оголосила номінантів на нагороди The Best двадцять двадцять чотири. У боротьбі за головний індивідуальний трофей від FIFA зійдуться Родрі та Вінісіус, які нещодавно змагалися за золотий м'яч. Серед претендентів також Ліонель Мессі, а от Кріштіану Роналду цього разу в списку немає. Українець Андрій Лунін номінований на звання найкращого воротаря. У категорії «Тренер року» за нагороду змагатимуться Хаві Алонсо, Карло Анчелотті, Луїс де ла Фуенте, Пеп Гвардіола та Ліонель Скалоні. ФІФА також обирає найкращий гол року в межах премії Пушкаша. Болівальники можуть взяти участь у голосуванні, щоб сформувати символічну збірну світу. На вибір пропонуються двадцять два захисники, хавбеки та нападники, а також одинадцять воротарів. Артем Довбик і Андрій Лунін потрапили до списку претендентів, але конкуренція залишається надзвичайно високою. Головний тренер Челсі Енцо Мареска поділився враженнями від перемоги своєї команди в матчі Ліги конференцій. У цьому поєдинку український вінгер Михайло Мудрик записав на свій рахунок забитий м'яч. Мудрик – один із гравців, які добре зіграли. Сьогодні ввечері важко знайти гравців, які не зіграли добре. Нам потрібно, щоб усі вони використовували шанси, коли вони їм надаються. Всі вони хочуть грати більше. І всі вони заслуговують грати і працюють фантастично. Ми будемо ділитися хвилинами в наступних матчах, тому що у нас так багато ігор, і це нормально, наводить слова Марески Футбол Лондон. Роман Яремчук був змушений достроково залишити матч Ліги Європи проти Стяуа в межах п'ятого туру групового етапу. Поєдинок завершився в нічию нуль нуль, а український форвард отримав травму обличчя лише через дев'яносто п'ять секунд після виходу на поле. Після гри Яремчук відреагував на інцидент у своєму інстаграм, виклавши фото з розбитим обличчям та підписом «Happy Birthday». Цього дня, двадцять сьомого листопада, нападник відсвяткував своє двадцятидев'ятиріччя.
Нагадуємо, Роман приєднався до Олімпіакоса цього літа за два мільйона євро. У чемпіонаті Греції він провів сім матчів, в яких забив один гол. Інгулець у п'ятнадцятому турі української прем'єр-ліги двадцять чотири двадцять п'ять зустрівся з Ворсклою у Полтаві. На сорок восьмій хвилині за рахунку два нуль на користь гостей воротар Олексій Паламарчук відбив пенальті, виконаний Олександром Скляром. Цей сейв став для тридцятитрьохрічного українця рекордним. Він став першим в О П Л, хто відбив п'ять пенальті поспіль. До цього рекорд ділили Віталій Постранський, Ігор Шуховцев і Дмитро Різник. У поточному сезоні Паламарчук провів чотирнадцять матчів за Інгулець, пропустивши двадцять дев'ять м'ячів і тричі зберіг ворота сухими. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.